Людина, за якою стежить вся журналістська спільнота, яка не побоялася на камеру підняти руку на журналіста, продовжує чинити беззаконня. З моменту нападу минуло півроку, проте кривдник і досі не покараний. Броварська районна поліція. Саме сюди восьмого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року я звернулася за фактом перешкоджання журналістській діяльності. Та замість того, аби захищати мене, вони всілякими методами намагалися довести, що я не являюся журналістом, хоча не перший рік працюю на телебаченні. А поки правоохоронці заплющують на таке очі, чоловік, який, власне, і перешкоджав нашій діяльності, знову проявив себе. І знову щодо жінки. Та цього разу вже депутата.
Ми їздили на визов, була несанкціонована дискотека і голосно грала музика. Ми з депутатами туди поїхали, розібралися. Потім проїжджав мимо депутат Іванов, зупинився, підійшов до нас, негарно мене обізвав. От, а потім, коли я вийшла з машини, він мене пихнув добряче.
Та чому ж цей чоловік і досі не покараний? Щоб з'ясувати, ми вирішили дізнатися, хто він такий. Дмитро Іванов – депутат Княжицької сільської ради, який офіційно ніде не працює і не має жодного приватного бізнесу. А от його декларація за дві тисячі п'ятнадцятий рік, у якій він вказав триста тисяч річного доходу, тринадцять автомобілей легкових та три мільйони гривень на рахунку у банках. Та як розгорталися події потім, дивіться вже за мить. А ось як зрушила справа відтоді, як ми написали заяву до правоохоронців. За півроку слідчих дій усе, що вдалося зробити поліції, так це змінити трьох слідчих, а згодом взагалі закрити кримінальне провадження.
Я вважаю, що на той момент Лілія не була журналістом.
Потім ми здійняли галас і її знову відкрили. Хто ж так його прикриває? Коли ми знову, намагаючись докопатися до правди, знімали матеріал про цей шлагбаум, чоловік влаштував справжнє шоу. Він годинами їздив за нами по селу, поки зрештою ми його не зупинили. Пане Дмитре, а чому ви нас переслідуєте?
Лиль, я приехал в сельсовет. Мне э, позвонил секретарь Титарев, попросил подъехать, поэтому вас никто не преследует.
От такої от. Зараз зателефонуємо Роману Титарєву, спитаємо, що справді його викликали.
Боже, яке брехло, він навіть не знає, що я в сільраді. Я прийшов з суботника каву пити.
А заодно вирішили запитати, що чоловік поробляє і з чого живе.
Что вы проехать не даете, дорогу перегораживаете.
Дмитро, скажіть мені, будь ласка, я перегорожую вам дорогу, Зорян, покажи, будь ласка, чим я перегородила дорогу.
Угу.
Скажіть, будь ласка, що ви робите цирк зараз?
Говорите. Какой?
У нас є декларація ваша за дві тисячі п'ятнадцятий рік. Звідки у вас такий дохід, якщо ви офіційно ніде не працюєте і у вас немає жодного бізнесу?
Не стучите, а то поломаете, а потом скажете, да.
Думаєте, да? Да, думаєте, що зламаю?
Не бросайте под машину.
Обережно, ви ж зараз переїдете мене. Ви ж зараз переїдете.
Под машину не бросайте.
Скажіть, будь ласка, звідки у вас стільки доходу? А от його будинок. Зараз ми злетимо і покажемо, що він ховає за своїми парканами. А поки чоловік вільно розгулює селом, нашою справою переймаються хіба що народні депутати.
Наша потерпіла е, на час вчинення злочину не, не мала статусу, на даний час ми не маємо відомостей, що вона мала статус журналіста. Тобто вона вже, вже не працювала.
Та я, ну давайте, давайте гнати зразу з комітету. Навіщо ви сюди приходите? Ми п'ятдесят разів, це я, ви третя людина, яка приходить по цій справі. І ви несете кожен раз оцю ахінею. Вам не місце в цій країні, зрозумійте.
Давайте приймемо закон для прокуратури. Всім журналістам на лобі клеймо ставити. Тоді ви будете розуміти, що це журналіст.
Нами надано оцінку слідчому, який закрив дане кримінальне провадження безпідставно, він притягнутий до дисциплінарної відповідальності, і провадження подальшого досудового розслідування буде доручено іншому слідчому, який не буде розслідувати його однобоко. Сама подія по встановленню того шлагбаума, перешкоджанню вільному доступу до земель колективної власності, там є над чим працювати.
А от і легендарний шлагбаум, який став каменем роздору між мною та його власником Дмитром Івановим. З моменту конфлікту пройшло уже вісім місяців. Проте незаконно встановлена споруда і досі на своєму місці.
Відносно шлагбаума. Шлагбаум у нас взагалі, якби позиція Княжицької сільської ради така, що у нас по селу не повинно бути шлагбаумів. Ті люди, які встановили приватні особи, вони їх встановили приватним способом. Дозволів на встановлення шлагбаумів по селу сільська рада не давала. Ми звернулися до прокуратури для того, щоб вони дали правову оцінку. Я думаю, що прокуратура має дати припис на їх зняття.
Тож бачимо, що незаконно встановлений шлагбаум і досі на своєму місці, власне, як і кримінальне провадження, яке вже не розслідується півроку. СтопКор і надалі добиватиметься справедливості і доведе, що такі люди, як Дмитро Іванов, повинні бути покараними, інакше від його рук може постраждати ще не одна людина.